Протягом десятиліть в Україні діяли політики, які поширювали російську пропаганду. Однією з найвідоміших була Наталія Вітренко, одна з провідних комуністок країни. Куди вона зникла та що про неї наразі відомо? Докладніше далі. Вітренко народилася в Києві, навчалася на економіста і паралельно будувала політичну кар'єру. Вона захистила кандидатську дисертацію, а вже у незалежній Україні стала доктором економічних наук. Ще за часів КПУ вона почала свою політичну діяльність і після заборони партії стала однією з авторів програмних документів Соціалістичної партії України. У 98-му році Вітренко створила Прогресивну соціалістичну партію України, але її радикальні проросійські погляди призвели до конфліктів із колегами. Політикиня не визнавала приватну власність, пропонувала запровадити російську мову як другу державну та виступала за двогромадянство. У 99-му році Вітренко стала першою жінкою, яка балотувалася на пост президента України і набрала майже 11% голосів. А вже 2004-го знову взяла участь у виборах. В ті часи подейкували, що президентську кампанію Вітренко фінансували кримінальні угруповання. Також вона підтримувала Віктора Януковича та виступала проти помаранчевої революції. У 2014 році у Слов'янську Вітренко допомагала організовувати так званий референдум, чи довіряють місцеві українській владі. Після нібито негативного результату в місті почали з'являтися сепаратисти, фінансовані Росією. Згодом СБУ оголосила підозру колишній нардепці щодо сепаратистської діяльності. Виявилося, що очолювана нею громадська організація «Дар життя» надсилала кошти фонду підтримки співвітчизників за кордоном в країні-агресорці. Пізніше вона втекла до Росії, де, ймовірно, перебуває і сьогодні. В одному з останніх інтерв'ю 21-го року Вітренко назвала свого сина Юрія Вітренка русофобом через його позицію щодо незалежної енергетики України. У 22-му році Верховний суд заборонив політичну силу Вітренко – Прогресивну соціалістичну партію України. На початку повномасштабного вторгнення росіян Вітренко почала виправдовувати країну-агресорку та звинувачувати у війні США та Велику Британію. Також вона висловила обурення, чому місцеві жителі виїжджають з міст, яким загрожує окупація. У 24-му році журналістка Ольга Гончар помітила рекламу Вітренко на білборді у Кривому Розі. Після обурення українців плакат демонтували. Вона колишня модель і активно веде соціальні мережі. Народила трьох синів відомому українському політику, коли він був ще офіційно одружений на іншій. Сама народилася під знаком стрільця і зробила кар'єру в аптечному бізнесі. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, як виглядає молода дружина екс-міністра Сергія Тігіпка Алла Зіневич і чим вона ще відома. Докладніше далі.
Український політик Сергій Тігіпко, який ледь не став президентом України, рідко з'являється у медійному просторі і не веде соціальні мережі, на відміну від своєї обраниці Алли Зіневич. Дружина колишнього віце-прем'єр-міністра молодша за нього на 24 роки і подарувала йому 4 дітей. Відомо, що Алла Зіневич створила родину з українським політиком десь після 18-го року. Загалом екс-віце-прем'єр та колишній міністр соціальної політики України Сергій Тігіпко в офіційному шлюбі був тричі. Першою його дружиною стала Наталія Іванівна, з якою він одружився 81-го року, ще коли навчався в університеті. У шлюбі у них народилася дочка Анна. Союз Сергія та Наталії протримався 23 роки, після чого вони розлучилися. Точна причина неладу в сім'ї невідома, але політик недовго ходив у холостяках. У 2005 році він знову пішов під вінець. Його обраницею стала підприємниця Вікторія Лопатецька, яка подарувала Тігіпку трьох дітей – Тимофія, Анастасію та Леонтія. Розлучилися вони після 14 років шлюбу. А 21-го року Тігіпко вперше представив публіці свою нову обраницю Аллу Зіневич. Відомо, що вони познайомилися за кордоном, ініціатором був колишній міністр, проте коли саме це сталося і за яких обставин, пара тримає у таємниці. Лише у 23-му році Алла зізналася, що їх троє синів з'явилися на світ, коли Тігіпко був ще одружений з Вікторією. Просто вони приховували свій роман. Отримавши питання від підписників про роль коханки, Алла лише посміялася, заявивши, що вона, напевно, одна така у світі, а решта святі. Обраниці колишнього віце-прем'єра зараз 40 років, вона молодша за Сергія Тігіпка на 24 роки, але різниця у віці не завадила їм створити міцну родину. Її батько – інженер-будівельник Житомиру, мама – вчителька фізики, є старший брат Анатолій. У 2002-2008 роках Алла Зіневич працювала в модельному агентстві «Лінія 12 Model Management», а з 9 по 19 рік володіла в Києві фармацевтичним бізнесом «Алані». Цю аптеку і одночасно бутік на Великій Васильківській Алла нібито створила з нуля – від дизайну приміщення і меблів та підбору персоналу до отримання ліцензії, переговорів із постачальниками. В інтерв'ю у 21-му році Сергій Тігіпко розповідав, що у них із коханою є спільне хобі – буйволина ферма «Тас Біо» у селищі Рудня Чернігівської області, яка на той момент містила 85 тварин. Тут розводять буйволів та готують продукти з молока буйволиць, зокрема моцарелу. Зараз Алла активно веде соціальні мережі та є співавторкою курсу під назвою «Легка вагітність». Дружина Тігіпка вирішила поділитися своїм досвідом з іншими жінками, адже у шлюбі з політиком народила 4 дітей – Сергія, Станіслава, Олександра, а 24-го року дочку Юліану. Алла показує на сторінці в інстаграмі моменти особистого життя, ділиться своїми думками та фотографіями. У її блозі є навіть кілька кадрів із чоловіком Сергієм Тігіпком, але вона намагається не часто його світити.
59-річний Рінат Ахметов – один із найвідоміших та найвпливовіших українських олігархів, а ще один з найменш публічних. Він ретельно оберігає своє особисте життя від суспільної уваги. Але у червні 25-го року журналістам стали відомі цікаві деталі особистого життя українського бізнесмена. Виявилося, що навіть Рінат Ахметов має сімейні таємниці. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися більше про обраниць Ахметова, які народили йому чотирьох спадкоємців. Докладніше далі. 21 вересня бізнесмену, якого називають одним із найбагатших українців, виповнилося 59 років. Офіційно було відомо, що олігарх одружений із Лілією Ахметовою, з якою у нього двоє синів – Дамір та Алмір. Відомості про них досить мізерні, адже Ахметов завжди намагався захистити сім'ю від медійного галасу. Лілія Ахметова веде украй закритий спосіб життя, хоча у бізнесі чоловіка вона відігравала значну роль. На публічних заходах жінка з'являлася вкрай рідко та не давала жодного інтерв'ю. У 90-ті роки Лілія була головним ревізором компанії СКМ, а свій трудовий шлях, за деякими даними, вона розпочинала на Донецькому заводі гумотехнічних виробів мотористкою другого розряду. Народилася у Донецьку у простій родині, дівоче прізвище Смирнова, дані про освіту відсутні. З початку 2000-х і до середини 10-х її ім'я регулярно входило до списків найвпливовіших жінок України. Де зараз Лілія Ахметова, достеменно невідомо, але припускається, що вона постійно проживає у Великій Британії. Старший син Ріната Ахметова Дамір народився 9 вересня 88-го року. У юності захоплювався футболом, але згодом пішов стопами батька. Навчався у Швейцарії та Англії. З 11-го року входить до наглядової ради холдингу ДТЕК, а з 12-го – до наглядової ради Метінвесту, міжнародної групи гірничо-металургійних компаній. У 15-му році Дамір одружився з Діаною Костіч, донькою сербського бізнесмена Міодрага Костіча. 14 квітня 17-го року у Діани і Даміра народилася дитина. 21-го року Дамір придбав віллу у Франції вартістю близько 1 мільярда 200 мільйонів гривень. А в березні того ж року особняк у передмісті Женеви за понад 1 мільярд 700 мільйонів гривень. Молодший син Алмір народився 97-го року. Він навчався у Монте-Карло та захоплювався комп'ютерними іграми. У 15 років, за словами російського стартапера Олексія Білянкіна, Алмір наймав до 200 помічників для перемог в іграх, витрачаючи на це від 400 до 700 тисяч доларів на місяць. Однак незабаром олігарх нібито заборонив синові витрачати гроші на ігри, відстеживши перекази з картки. У мережі залишилися лише старі фотографії Алміра, а чим він займається зараз і як виглядає, невідомо. Але для журналістів, як відомо, немає нічого таємного. Так, влітку цього року незалежна українська агенція журналістських розслідувань «Слідство інфо» з'ясувала, що Рінат Ахметов майже 18 років приховував стосунки з уродженкою Донецька Аліною Литвиненко.
Литвиненко стала власницею розкішного маєтку в Конча-Заспі у 2007 році, коли їй було лише 25, і купила вона його у компанії, пов'язаної із групою СКМ Ахметова. Раніше ці 12 гектарів на березі Дніпра належали самому олігарху. З 14 по 17 рік у пари народилося двоє дітей – син Даніяр і дочка Даміра, які вже володіють нерухомістю у французькому Куршевелі. Відомо, що вартість шале, яким володіють діти Ахметова від Аліни Литвиненко, сягає близько 78 мільйонів євро. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.